Всім добрий ранок. Що, їду я додому, заїхав в Польщу. Між Вроцлавом і Катовіцем отак зупинився. Відстояв дев'ять годин паузу. Бо тому що було вже пізно і не було де ставати. Так при дорозі мусив зупинятися. Що я так мусив відстоювати. В принципі, виходу в мене не було, бо тому що час закінчувався. Я ще в Польщі злапав дві пробки. Все, їду на заправку через, через вісімнадцять кілометрів маю заправку на четвірці.
вісімнадцять кілометрів.
Заправлю трошки солярки. Буду їхати на кордон. Тільки не знаю на який, бо у нас тут капець що робиться. Всі кордони стоять. Зараз так через паркінг легенько проїду.
Перерахувати.
Просто влізти ще трошки
Проїдьте вісімнадцять кілометрів.
тяжкувато. Але нічого. Не професіонал, але вліз. І, в общем, така, не знаю, казали, що може поїду на Чоп. Чоп це Угорщина, чи треба їхати через Словакію і аж виїжджати в Ужгороді там десь на Закарпатті. Але ще точно не знаю. Тому що декларація в мене вроді би зроблена. Декларація зроблена на польський кордон. А там можуть бути лишні питання, штрафи. І, в общем, таке. Так що їду, заправляюся і буду їхати в сторону кордону. Всім добрий ранок. Ну що, я вже в Кулейці. <laughs> Все-таки вирішив їхати на Раву, бо тому що був варіант їхати на Угорщину, але треба було знати, чи можна туди їхати з польською декларацією. Так як в мене польська декларація, ну, чого не можна? Туди можна їхати, але пишуть мандат і розвертають назад. В общем, <laughs> втрачаєш е, час, е, солярку і, ну, і гроші. <laughs> Це, в принципі, нікому не потрібно. На Словакію, на Словакію казали, на вісім днів черга була.
Е, на Криківець, на Медику. В принципі, я їхав вчора, я в Ярославі з четвірки з'їжджаю на Ярослав, на дев'яносто четверту заправляю AdBlue і тоді їду селами ще сто кілометрів на Рау. Мене там не хотіли пускати. Спочатку така машина з тими жовтими мигалками, що там аварійна чи яка, може, і сказав, що не можна їхати, тільки гуманітарна допомога. Я кажу, мені треба на Гребене їхати на кордон. Мені не треба ні Корчову, ні Медику. Він каже, тут колейка. Я кажу, чувак, ти що, бляха, гониш собі? Кажу, сто кілометрів. Як я буду знати, коли там йде продвіжка? Що? Коротше, він кудись подзвонив, сказали, що можна їхати. Я заїхав, заправив AdBlue, побачивши колегу. Постояли з ним кави попили. Це все було вночі, дощ падав, в принципі. І це. І він казав, що міліція просто не впустить, все стоїть на дорозі. Я підійшов до міліції, з ними десь, може, п'ятнадцять-двадцять хвилин говорив. Я спочатку культурно, там ви, на ви, типу, пан, проше. А потім на ти і, <laughs> і почав матюкатися вже до них, типу. Бо, ну, бо реально надоїло. Я йому говорю, що мені треба на Гребене, а він мені доказує, типу, нафіг тобі то Гребене, ставай собі, їдь на Корчову або на, на Медику, каже. Бо ти зараз поїдеш і мимо колейки. Я кажу, ну ти, чувак, гониш, типу, як, бляха-муха, я поїду мимо колейки, як сюди міліція пильнує. Там навіть свої водії позабивають, бляха, болтами позакидають. Ну, в общем, якось з горем пополам договорився, що я кажу, хочеш їдь зі мною? Кажу, я зверну на Белжиць, типу, в сторону на кольці. Кажу, ти собі розвернешся, поїдеш назад. Я не можу їхати звідси, типу, бо я маю тут стояти. Ну, в общем, така історія. Але нічого, я проїхав, трохи з ним там з ними посварився. <laughs> Я думав, напишуть мені мандат і ще й, бляха, виженуть. Хрен знати куди. Але нічого. Та й що, я приїхав, став чотирнадцять кілометрів, я в Белжиці звернув, хоча колейка починається за Томашовим аж. Ну, ті, що їдуть з Варшави, з Гданська, з Лодзя, з Любліна, з тої сторони, вони там стають. Ну, тут, до речі, міліція стояла, ніхто нічого мені не сказав, та їм, в принципі, і навалити. Хто звідки приїхав, головне, щоб не, нікому не заважали. І все, за сьогодні вже десь, може, ну я не знаю, метрів чотириста-п'ятсот, може, вже проїхали. Я думаю, якщо би так йшло далі, то буде добре. Ну, тут, до речі, доведеться видруки робити. Ох, бо так не вийде. Бо люди стоять на паузах. Ну, на паузу мені ставати, типу, мені, до речі, зараз би треба було би стати на паузу, я щось не маю бажання, бо тому що це затягнеться ще надовше. Та і все. Стою, у нас, до речі, зима почалася. Зранку проснувся, трохи офігів.
Отак трошки сніжок сипе. Кажуть, ті довбані пшеки можна ліпити болвана. <laughs> І так, якщо більше снігу нападає, я буду ліпити потім сніговичка. Так що, таке, що робити? Дивлюся фільми, лежу на ліжку, <laughs> і час від часу лізу в холодильник щось доброго поїсти. І отак. Так що чекаємо, може якісь новини будуть, що краще, що може скорше пустять. А може ні. В общем, чим далі, тим веселіше. Е, ходять вже водії між собою сваряться, вже ходять, рішають на телефон, <laughs> знімають машини, номера, з міліцією там рішають, коротше, проблеми. Бо тому що хтось їде з Варшави, з тої сторони, <laughs> так як я казав, і стає за Томашовим два кілометри, що там колейка. А хтось виїжджає, так як я виїхав в Белжиці. Повернув направо і зразу став. Ну, в принципі, звісно, що <laughs> було би по-чесному, по-правильному би поїхати туди стати. Е... Ну, але з другої сторони стоїть міліція, вона, вона то все регулює, то все пильнує. Машини приїжджають, ніхто нічого не говорить. Значить, там, якщо так розібратися, має стати міліція і казати, в кінець колейки розвертати, їхати туди. Менти стоять, їм далеко і глибоко на, на нас всіх, ви собі <laughs> робіть, що хочете. І тепер виходять хлопці по колейці і сваряться. І сказали так, типу, скількись там машин буде стояти. Е, ну, що не буде їхати. <laughs> Прийшли до мене, типу, і, і знімають ну, ну, номера на телефон, і йдуть міліції показувати, каже, ви собі як хочете, ви будете стояти. Каже, де ти взявся? Каже, та приїхав, каже, якщо ви їдете з тої сторони, а я йду з тої, то який мені хрен вертатися назад? Там стоїть міліція, нехай міліція щось рішає. Не знаю, <laughs> як воно буде, але мені здається, що то, що вони там собі говорять, нехай собі говорять. Ну, <laughs> в принципі, та, вони на дві сутки довше стоять, а ми собі тут просто ті машини, що їдуть з Белжиця, в'їжджають. Ну, але <laughs> є як є. Не знаю, <laughs> як буде далі, будемо бачити. Так що <laughs> вже починається кіпіші між своїми. Вже до поляків <laughs> не впускають нікого, щоб з поляками сваритися. Ну, то, в принципі, <laughs> тринадцять кілометрів то, чи чотирнадцять далеко йти туди. І це, і вже починають між своїми. Коротше, хлопцям стає скучно і вже всім надоїло. На кордоні без змін, ну як без змін за день, десь в районі кілометра під'їхали, то було так три продвіжки таких то. І все. І то через те, що просто міліція з колейок повитягувала скоропорт і І А Д Р. Ну, бочки. <laughs> Це їх позабирали просто і ми так попід'їжджали. А так, то, що ті, ті шепеляві кончені рагулі говорять, що будуть пускати одну машину в годину, там чи три машини, я не знаю, що вони <laughs> там, бо по-різному завжди говорять. То взагалі неправда, бо не їде. Ну, не їде взагалі нічого. От. Вже стоїмо п'ять з половиною годин, взагалі нічого, навіть на метр не рухнулось. Е, ті, що їдуть машини <laughs> з кордону, в рацію говорять, що ніде ніяких продвіжок нема, нема ні розривів, всі щільно стоять. І, ну, от така фігня. Я не знаю, в рацію говорили, що е, щоб сімнадцять тридцять позаводити всі машини, повключати аварійки, починати сигналити п'ять хвилин. Е, типа, щоб люди трохи почали кіпішувати. Ну, там, поляки ті, що живуть тут. Але, в общем, <laughs> ну я не знаю, моя думка така, що воно тільки поляків розізлить, і вони взагалі можуть перестати пускати там до завтра, до ранку. Ну, та й хрен з ними. <laughs> Нехай вже як, як є, так є. Ну, просто я думаю, що тут можна стояти тиждень і два. Тут такі прекрасні умови, що просто ну, далі нема куди. Справа ліс, зліва ліс, то дощ, то сніг, на вулиці сиро, туалетів нема, <laughs> води нема, магазинів нема взагалі. Ну, як в казку попав, бляха-муха, чесне слово. <laughs> І не знаю, то що е, збиратися просто йти туди до них, повдівати жилетки, як гастарбайтери, бляха, і, <laughs> і в ту сторону до них йти, то звідси тринадцять кілометрів. Ну добре, дванадцять кілометрів десь так. дванадцять туди, дванадцять назад. Ну. І все рівно просто пройти, і міліція... Ну, міліція просто стане, порозганяєтеся. Ну, не порозганяє, але просто нас навіть туди не підпустить. Це не варіант, це хіба що хто ближче стоїть, то так, типу, робити. Я не знаю, що, що б ми не робили, мені здається, що воно нічого не змінить. То бо може на них вплинути щось там <laughs> вище стояще, коротше, або, або просто дати гадам тягла такого, щоб, <laughs> щоб не могли навіть вистятися. Це все. Ну. Але рано чи пізно воно закінчиться і, <laughs> як кажуть, повернеться воно бумерангом до них. Бо тому що вони, гади, на Україну їздять, їздять. Ну,
А де, те, де це там така продвіжка?
говорять, що десь якась продвіжечка буде, але не знаю, чи то правда, чи ні.
І, в общем, так якось. Так що <laughs> у нас тут поки що без змін. Ну, але, надіюся, дня чотири та й мав би вже бути на Україні. Вже трошки піднадоїло тут сидіти. Чекання у колейці продовжується. Я вже стою тут, пішла третя доба, проїхав три кілометри, відстояв паузу двадцять чотири години. <laughs> Мені потрібно було сьогодні ставати, але я вже відстояв свою паузу. І, і отак. Ну, в принципі, по колейці там роздавали, лишали ящики з швидким приготуванням їжі, типу мівін. Хто хотів. Ну, та, в принципі, всі порозбирали. Навіть мені щось перепало, бо я стояв поки там далі, то вони ближче до села роздавали. То, це, то, то я взяв три штучки собі. Гречка така собі. Гречка запарилася, але гриби щось <laughs> стрімно їсти трохи. Ну, то все, продукти закінчуються. Але їздить тут поляк зеленим бусом, склеп на колесах і продає. Ми лишили йому, побачили, що він їде, лишили між фурами місце. Він заїхав, пішли в магазин. Так як в мене закінчився, я в магазині забув купити балончик газовий, то в нього є, купив, купив таких п'ять яблук, отаких п'ять мандаринок взяв собі. Що ще купив? Купив бучка. До чаю таких три булочки з ягодою. <laughs> Ну, ту булочку з'їв, можна наїстися. Ну і купив ще булку хліба, так як в мене хліб закінчився. І все, зато все я заплатив сорок чи сорок один злотий. Я думаю, що це нормальна ціна. Так що, ну, в мене ще є, в принципі, продукти, але так, просто хліба не було, газу і вирішив ще взяти якогось яблука. У нього навіть є папіроси возять, там <laughs> вони дядько казав, стояв, типу, каже, в мене все є. Каже, мені тільки папіросів треба. Каже, в мене може бути, не бути хліба їсти, води. Каже, <laughs> ні, головне, щоб були папіроси. Мужик любить дуже сильно курити. І таке, так що до кордону нам ще одинадцять кілометрів. Ну, але відняти два села, то ще, в общем, вийде, напевно, шість сім кілометрів. Так що чекаємо, їдемо, до Різдва доїдемо. Ну що, нарешті закінчилось моє перебування в колейці. <laughs> Простояв я там майже тиждень, пару годин не хватило, щоб рівно тиждень був. В общем-то, ну, нормально, <laughs> я би сказав, що взагалі супер в таких умовах стояти, терпіти, але нічого не поробиш. Таких маємо сусідів.
В общем так, ходили ми бастувати. <laughs> Ну як, ходили рішати, бо тому що казали, що чотири години в машину пускають. чотири машини в годину, а п'ять годин постояли, взагалі не під'їжджали ні разу, то ми ходили, міліція нас зустріла. <laughs> Розказали, що по чому. Ну, але взяла міліція там пару чоловік з собою, завезли до тих, що там перекрили нам дорогу. Ну і договорилися, що три з нашої колейки, одну А Д Р беруть. Ну, типу, щось наподобі того. А до того, що не пускали, я не знаю. Кажуть, що А Д Р пускали, але не А Д Р нікого не пускали. Потім, ну, та потім, в принципі, вже заїхав на кордон, оформився. Перед кордоном вони теж стоять там, <laughs> палять вогонь, така погода, вітер, дощ. Але нічого, оформився я скоренько. Ну, понятно, що скоренько, бо тому що нікого нема. Що в поляків, що в українців, в общем, перетин кордону зайняв десь мені, може, хвилин двадцять, може, півгодини. То я так в розвалочку не спіша. Та й все, їду додому віддихати, тому що не знаю коли. Я думаю, десь, напевно, в неділю поїду на розмитнення, так як митниці не працюють по вихідних, так що їду поки що додому, віддихну і буду вирушати, вирушати на розмитнення і на розвантаження. Так що всім до зустрічі в наступному відео.